Хвойний сад вирощує вдома житель Новомиргорода Іван Зеленянко. За підтримки проекту «Є робота» він зміг масштабувати свій бізнес і мріє тепер створити потужний садовий центр та перетворити Україну на справжній оазис. Майбутні ялинки та ялівці бачила наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Найголовніші правила для вирощування хвойних дерев – це правильно підібрана торфосуміш, правильно, правильний підібраний полив, щоб не було пересихання, і сонце.
Іван Зеленянко за професією будівельник. У Польщі на знімальному майданчику робив декорації. Там познайомився із власником садового центру. Той не лише захопив цією справою, а й навчив хитрощам вирощування хвойних дерев. Приїхавши в Україну, Іван взявся розводити туї, ялинки та ялівці вдома.
І він мене так зацікавив. Він почав показувати. Ми там дві неділі в нас були зйомки, ми приїжджали, ми брали там каву і ходили, він мені розказував, як ростити, як формувати, як лікувати.
Три роки чоловік набував досвіду і зрештою зареєстрував підприємство. Головна спеціалізація – вирощування саджанців у теплицях для подальшої висадки у відкритий ґрунт.
Все є в Україні, це все береться із дерев, які вже там більші, нарізаються, наприклад, живці, приготовляються касети, ми вже починаємо живцювати, і в ітогі виходить вже тут, ну, корні, дерева, касети, і так вже вони починають рости, рости, рости.
Вічнозелені дерева мають ще й цілющі властивості, каже підприємець, адже насичують повітря речовинами, що мають антисептичну та очисну дію. Кіровоградщина для вирощування хвойних дерев підходить чудово.
Хвоя – це гарно, це дуже корисно для вашого здоров'я і завжди радує глаз. Тому хвоя – це мені подобається, і я цим хочу займатися. Я сюди багато трачу часу, щоб знати все про хвою.
Нині триває процес живцювання, тобто ми також можемо посадити сьогодні майбутнє дерево. Беремо такий невеличкий черенок, занурюємо його у суміш, яка стимулює утворення коренів, і садимо у торфяну суміш. За кілька місяців тут мають з'явитися перші корінці. Цьогоріч підтримкою для підприємця став урядовий проєкт «Є робота». За сто п'ятдесят тисяч гривень Іван облаштував три теплиці, купив сировину та мототехніку.
Держава надає такі гранти. Я особисто людям, яких є гарні ідеї, хай не бояться, хай пробують, в них все вийде. Тому все залежить тільки від вас, наскільки ви любите свою справу і наскільки ваша буде успішна ідея.
Чоловік мріє створити потужний садовий центр. Вирощує для цього власну продукцію. Нині у його господарстві більше п'ятнадцяти тисяч живців. З реалізацією, впевнений, проблем не буде. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».